На вихідні 29 та 30 квітня в Україні очікується нестійка погода. Місцями пройдуть дощі, вночі та вранці очікуються тумани, а у західних та північних регіонах вночі можливі заморозки. Про це розказав синоптик Ігор Кібальчич. Синоптик пояснив, що погода на правобережжі України більшою мірою формуватиметься за умов поля високого атмосферного тиску. Тому тут істотних опадів не передбачається, а температура повітря матиме значні добові коливання від заморозків вночі до цілком комфортних показників вдень на тлі малохмарного неба. Зовсім інша погодна ситуація, за словами синоптика, складеться на лівобережжі країни та в Криму. Тут велика Чорноморсько-Кавказька депресія стане причиною дощів і щільної хмарності. Місцями на сході та у Приазов'ї опади будуть значними. Температурний фон протягом доби виявиться на 1-3 градуси нижчим за кліматичну норму. У нічний та ранковий час місцями в країні можливі тумани, які зменшать горизонтальну дальність видимості до 200-500 метрів. Автомобілістам слід бути уважними, попередив фахівець. На 29 квітня Укргідрометцентр оголосив у більшості областей України помаранчевий та жовтий рівні небезпеки. Зокрема, за даними синоптиків, вночі у західних, північних, Вінницькій, Черкаській та Кіровоградській областях заморозки від 0 до 5 градусів очікуються у повітрі. Також у Полтавській, Одеській та Миколаївській областях заморозки від 0 до 3 будуть на поверхні ґрунту. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.